Півторастолітній млин, дерев'яний посуд, вироби з лози. Кожного, хто завітає у шкільний історико-етнографічний музей, у Великій Копані чекає подорож у минуле села. Екскурсію сторінками історії проводять учні старших класів. Педагоги тішаться, такі заняття прививають дітям любов до рідного краю.
Ну, ми передаємо знання наступним поколінням, нашим діточкам, як жили наші предки, якими речами вони користувалися у давні часи, який носили одяг, якими побутовими речами користувалися, як виготовляли домотканне полотно, як вишивали скатерті, рушники, серветки.
Зараз експонатів тут понад 1500. 12 років тому, коли музей лише відкрили, їх було не більше двох сотень. Шукати та збирати інформацію та речі, які могли поповнити музей, діти, викладачі та місцеві жителі не припиняють досі.
Він складається з 12 оглядових відділів. Це відділ у сільській хаті, гончарні вироби, копанська вишивка. Маємо дві вітрини експозиції «Добровольці Великої Вітчизняної війни» та «Вони визволяли Велику Копаню». Також відділ лозоплетіння, відділ сільськогосподарського реманента, ткацтва та інші.
Як виглядала сільська хата другої половини 19-го, першої половини 20-го століття, школярі знають не з чуток. Залюбки все розкажуть та покажуть.
Тут відтворено атмосферу тих часів, а саме кімнату, де є різний посуд – корито, дрисляк, сито, мірка, коритняник, де є справжнє дерев'яне ліжко, яке встилалося соломою, зверху домоткана простінь, а потім домотканий покрівець. Ліжко, стіл, стільці, дитяча колиска – все це було зроблено з дерева. У кожній сільській хаті влаштовували парадний кут, святий угол, у якому ставили образи, ікони. Під образами ставили стіл, на якому розміщували хрест, молитвенники, свічу і святу воду.
Багато знають діти і про давнє ремесло – гончарство. Без посуду з глини раніше не обходились в жодній хаті.
В нашому музеї зберігаються такі гончарні вироби, як блюда, тарілки, товкани, вази та багато чого іншого.
Неабияк тут пишаються і вишиванками. Скатерті, сорочки, килимки, серветки – все зроблено руками місцевих майстринь.
Візьму голку, клубок шовку, полотно біленьке, та й подамся у садочок, де сонце ясненьке. А в садочку подумаю, котру квітку взяти, щоб із неї гарний узор на вишивку взяти. Вишиванки наші любі, хто вас вишиває, той про красу і про фарби думки не лишає. Щоб пишалася сорочка гарними квітками, щоб пишалась Україна дочками-майстрами.
Існує про село і багато легенд. Одна з них про чудодійне джерело, воду з якого п'ють місцеві жителі.
Наша школа особлива тим, що на даний момент у нас навчається у школі 12 пар близняток і двійняток. Ми цим дуже гордимося.
Тому що таке звичайне село Велика Копаня відоме на всю Україну, за межі України, за таку аномальну особливість Великої Копані, тому що тут народжується велика кількість двійняток і близняток. А сприяє цьому нібито чудодійне джерело чоргів, воду з якого п'ють місцеві мешканці.
Без минулого немає майбутнього. Жителі села Велика Копаня цю істину добре розуміють, а тому закликають і інших ніколи не забувати минуле та історію своєї малої батьківщини.